Тут я би хотів поговорити спершу про дві такі речі, як умовно от світогляд і як просто недооцінений термін в плані використання його у філософії і використання, мені здається, в практичній психології. І хотів би поговорити про усталені світоглядні структури саме в соціальному випадку, тобто коли ми бачимо, скажімо так, просто ем, однакові позиції з приводу якихось глобальних питань у великої кількості людей, що, в принципі, їх об'єднує і водночас є, виводить світогляд і думку за межі суб'єктного. І про те, як ці структури можуть потрапляти в майбутні світогляди, і поговорити про їх, скажімо так, узалежненість від ідеології та чим вони розрізняються. Ну і, власне, як це впливає на активність індивіду, активність соціуму та їх взаємодію. Момент перший, якщо ми беремо питання світогляду, воно дуже часто в нас використовується сугубо в побутовому значенні, що насправді, мені здається, трошки легковажно, тому що коли ми стикаємося з проблемою вмісту психічного, то світогляд якраз чудово заповнює ці два слова. Тобто, коли ми говоримо про переконання, коли ми говоримо про вподобання, коли ми говоримо про знання, коли ми говоримо про все, що потрапило в наш розум, це достатньо зручно позначається як власне світогляд. Чому не можна його замінити поняттями, до прикладу, просто несвідоме? Несвідоме, в принципі, воно часто прив'язане до якоїсь конкретної дії, яку ми не усвідомлюємо, і, в принципі, є широким позначенням того, що не є зараз в увазі нашої свідомості. Тобто, але тим не менш присутній як якийсь актор нашого психічного життя. Чому мені не не підходить термін просто підсвідоме? Тому що коли ми говоримо про підсвідоме, ми зазвичай говоримо про якесь неусвідомлене переконання емоційно, емоційного штибу, яке в цілому скажімо так, є доволі вузьким позначенням, що стосується саме е, якоїсь е, світоглядної позиції чітко артикульованої, тобто або стосується якогось упередження, або якогось ірраціонального страху. Якщо ж ми беремо питання світогляду, е, воно у нас е, значно зручніше накриває всі ці усталені аспекти нашої психіки, які виражені як вже готові, там, якщо з біологічної точки зору дивитися, там нейронні зв'язки, якщо дивитися з точки зору там філософії або просто в межах якогось ментального дискурсу про ментальне, як усталені якісь ментальні речі, знання, пізнання, факти тощо. В цій сукупності воно достатньо банально зручно, зручний термін. Отож, ми говоримо про конкретні структури в самому світогляді. Ми розуміємо, що будь-яке наше естетичне вподобання, воно має свої якісь підґрунтя свого формування. Будь-які наші принципи, вони мають підґрунтя, тобто якусь внутрішню, внутрішньо сформовану послідовність, алгоритмічність, якусь е, е, схему систематизації, як вони в нас сформувалися. Е, якщо ми говоримо про е, здатність до е, вбачання е, якихось унікальних речей, які е, стосуються професійної діяльності, які стосуються е, сугубо мистецько-споглядальної діяльності як глядача, ми розуміємо, що в залежності від вмісту конкретної психіки конкретної людини, е, вона і буде бачити інші речі. Е, тобто, е, коли ми говоримо, е, до прикладу, е, простий приклад, коли ми говоримо про перемир'я, що постає в голові там звичайного українця? В голові українця одразу постає страх, що е, відбудеться, е, до прикладу, е, заморозка е, війни, але насправді тільки на словах, і буде продовжуватися все те саме, е, тільки е, з якимось, скажімо так, легалізацією е, дій агресора, і ми, скажімо так, будемо мати е, доволі лячні наслідки цього всього. Ми бачимо це перемир'я одразу з контекстом свого попереднього досвіду, який ми там зазнали як люди там з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Тобто ми бачили, які там були перемир'я, тобто і в нас відповідні є очікування. Коли є людина з якогось е, з західної країни, яка не знає цього всього контексту в силу неприсутності в цій державі, для неї воно звучить добре. Тобто люди перестануть вмирати. Тобто це питання, як одне слово, піднімає абсолютно різний асоціативний ряд всередині людей з різним контекстом. Тобто одразу це щодо вбачання. І е, коли ми бачимо е, інший приклад, відірваний від політики і соціального бачення, е, до прикладу, е, музикант з музичною освітою е, чує декілька звуків, е, які е, просто десь почув на вулиці просто. От він побачив, що в когось там, е, не знаю, е, впала пляшка, і він почув, що вона впала в якійсь певній тональності, звук пішов. Тобто такі речі, які абсолютно не властиві людині, не музиканту, яка з цим не знайома. Тобто ми повинні, власне, скажімо так, розуміти наявність абсолютно в кожного індивідууму унікальних цих світоглядних структур і враховувати корелятивність цього бачення значно більше, ніж ми вважаємо в побуті. В побуті ми вважаємо, а, ну, різні люди, різні бачення, на тому і завершили. Але насправді це питання можна прослідковувати, як формується те чи інше бачення, прослідковувати здатність до поведінки, точніше не здатність, а прослідковувати закономірність, перепрошую, не здатність, закономірність поведінки, якщо знати, як, власне, формуються ці світоглядні структури, а, а ще ліпше, як формується в окремому конкретному світогляді, який контекст був, е, е, власне, під час становлення цього світогляду. Далі я би хотів поговорити про більш узагальнені форми світогляду. Ми всі знаємо, що є така річ, яка називається ідеологія. Зазвичай ідеології – це якась система переконань, які е, були, мають загальний характер і мають принести якесь конкретне щастя, якесь конкретне е, досягнення згідно якогось алгоритму дій. І е, ми були, скажімо так, Останні два століття в, в рамках тих часів, коли якісь ідеології е, мали якийсь бурхливий розвиток, е, конфліктували між собою і е, мали е, доволі такі активні претензії на панування, е, як, е, скажімо так, основна форма світогляду у світі. Тобто, ну, ми розуміємо, що ідеологія не накриє весь індивідуальний світогляд, але тим не менш дасть якусь узгоджену систему цінностей для кожного індивідууму, що дозволить їм умовно діяти якось ефективніше, колективніше тощо. Але ми водночас бачили постійні крахи будь-яких ідеологій, і е, в цілому ми бачили, що вони не е, проходили перевірку з дійс... зустрічі з дійсністю, і ми бачили, що е, як усталена уніфікована світоглядна форма, вони не дуже приживалися на великих масах людей. Тим не менш, ми знаємо, що, зокрема, ми тут згадували архетипи, я думаю, ці речі досить дотичні, є все-таки е, доволі сталі світоглядні переконання у різних соціумів, які е, є певними, скажімо так, е, за певним шаблоном. Насправді це не є зовсім погано, бо часто е, ці світоглядні шаблони, вони достатньо зручні для е, якогось побутового вжитку, який стосується навіть не політики, а банальної соціальної організації. Тобто всі ми знаємо, що в школах у нас відбувається, скажімо так, виховання і певна пропаганда якихось цінностей. І не треба лякатися тут саме слово пропаганда. Тобто треба розуміти слово як слово, а не негативний контекст, як пропаганда якоїсь там держави або якогось, якоїсь там девіантної поведінки тощо, або пропаганда якоїсь чужої релігії тощо. А, так от, повертаючись до цього, а, ми знаємо, що а, в цілому в наше, скажімо так, ще оце дитяче несвідоме сприйняття дають, вдаються, вкладаються якісь нормативи, як добре, як недобре. Тобто е, якимись простими прикладами з читанки, прикладами з е, якогось, е, якісь там історії, казочки тощо, або з позакласного читання з літератури, про те, як е, ліпше, скажімо так, жити в добрій мирі, злагоді тощо. І це все непогано. Тим не менш, воно е, зазнає свою кризу у підлітковому віці, коли ми розуміємо, що е, абсолютизації якихось категорій, як там е, Добро, любов, тощо, єдність, дружба, всі вони є з нюансами, і всі вони є, ну, водночас як і зло. І всі вони є в певному контексті, в певній контекстуальності. І ми вже починаємо, скажімо так, в цьому моральному вихованні сумніватися і будувати якийсь свій конкретний шлях, узгоджуючись з соціумом, в якому ми конкретно знаходимося зараз. І от тут вже якраз є повноцінний простір для більш аспектованих в соціальному житті форм світоглядних, скажімо так, які мають певну типологізацію, але не є настільки глобальними. Тобто ми часто можемо побачити, особливо зараз, зріз якихось світоглядних позицій по поколінням, доволі якийсь яскравий, який можна роздивитися. Ми бачимо, що світогляд якийсь, і, і, який можна позначати як сугубо індивідуально сформованим, це річ доволі рідкісна, і вона часто трапляється саме з людьми нетиповими, які стараються формувати його якось самостійно, і вони досить випадають з соціуму. Тобто навіть коли ми бачимо людей, які намагаються випасти з соціуму, вони здебільшого просто вимагаються випасти з соціуму, вони здебільшого все-таки групуються. Тобто ми любимо позначати, до прикладу, людей там покоління там, міленіалів, зумерів тощо, як людей, які мають багато субкультур. І ми знаємо, що ці субкультури все-таки не є безлічні. Тобто ми знаємо, що вони все одно, ці неформальні субкультури, вони виражаються якимись певними загальними спільностями. Тобто так чи інакше, у нас е, е, світогляд дуже часто, скажімо так, один на там сто тисяч людей, тобто і ми ним плюс-мінус послуговуємося, принаймні в якійсь конкретній категорії соціального життя, або соціального співіснування, точніше. І е, водночас ми повинні розуміти, що е, ці структури усталені, вони мають підґрунтя свого формування не тільки в нашій внутрішній психіці або в нашій внутрішній потребі, а вони мають і свої, свої якісь е, засади е, багато в чому саме з зовнішніх чинників. Тобто, коли ми любимо критикувати старше покоління, до прикладу, за якусь е, усталеність світогляду, консерватизм, е, необачність в судженнях, е, якісь прості моральні рішення, бажання слідувати чомусь догматичному, ми повинні розуміти, що в цілому е, біологічне підґрунтя, що в нас, що в них, однакове. Тобто ми плюс-мінус не вирізняємося якимись е, унікальними іншими цінностями, що ми всі такі відкриті, тому що в нас щось закладене інакше природою. Зовсім ні. Але ми, безперечно, вирізняємося соціальним контекстом. Е, і ми повинні розуміти, що е, наше індивідуальне, воно дуже узалежнене від того, що ми сприймаємо. І е, водночас е, для поширення сприйняття е, якихось певних світоглядних форм вони повинні відповідати певним вимогам. Е, до прикладу, е, вони є якийсь запит у суспільства е, на щось, і з'являється відповідна світоглядна форма, яка, скажімо так, цей запит реалізує, доповнює. Тобто є, до прикладу, запит на громадську свідомість в Україні в критичні часи, і вона, скажімо так, з часом заповнюється в доволі позитивному сенсі. Але ми повинні розуміти, що зараз ця аля позитивна форма заповнена, точніше має свої, під, має своє підґрунтя для розвитку та поширення тільки за рахунок зовнішньої яскраво вираженої проблематики. Тобто класична проблема, яка більше навіть історико-культурна щодо того, що сильні люди створюють хороші часи, хороші часи створюють слабких людей, слабкі люди породжують погані часи і так далі циклічно, воно абсолютно, хоч кумедно, але абсолютно діюче в даному випадку. І е, е, як е, інші форми, такі, такі от світоглядні, е, вони е, можуть е, також мати властивість поширення е, саме е, своєї завершеності логічної аргументації. Тобто як ідеологія, але як щось менше. До прикладу, коли ми е, зараз обмінюємося, е, скажімо так, е, думками, е, які здебільшого не належать нам, але ми їх тим не менш коментуємо, а належать е, ряду філософів, належать ряду е, дослідників людської психіки тощо, які, е, в принципі, змогли сформувати е, достатньо усталену систему поглядів е, тире знань, які е, мають властивість бути переконливими, мають властивість бути достатньо логічно завершеними, щоб е, здатність е, наша критичного, до критичного мислення їх прийняла як щось споріднене. Тобто, так чи інакше, це також е, усталена форма світогляду і навіть більш яскраво проявлена, тому що вона е, виражається саме гостро у нашій майбутній діяльності, бо згідно отримання цих знань, переконань тощо, е, тут от люди зібрались на конференцію. Тобто розуміти природу того, як з'являються усталені переконання, дуже потрібно. Водночас це е, надзвичайно складно. Цим займається, до прикладу, е, соціальна феноменологія намагається займатися, цим намагається займатися е, соціальна філософія, цим намагається займатися культурологія, е, психологія, філософія, е, як не дивно, вона е, до цього відносно опосередковано ставиться, але тим не менш має колосальний вплив саме в формуванні предмету. Тобто примат якоїсь першості е, на першості в, так би, в репутації, о, в репутації хороше слово, на здобуття знання саме в цій галузі є саме в них. І мені здається, не варто цю проблему закидати, а варто її все-таки е, старатися на ній акцентувати найбільше уваги. Якщо ми будемо брати якісь е, е, сугубо випадки, які стосуються, до прикладу, як в психології, сугубо стосуються девіації, е, то ми навряд чи зможемо побачити цілісну картину. Мені здається, хай це буде там вісімдесят відсотків роботи не на е, проблему у психіці, а на просто природу її життя е, і того, що в неї потрапило як конкретний ментальний конструкт, е, але е, воно все-таки е, допоможе зрозуміти роботу цієї психіки е, як ментального конструкту. Ми ж зараз залишаємося в доволі проблематичному, скажімо так, становищі, коли біологія ще не може дострибнути до розкодування сенсів, які знаходяться в конкретному, в, кон, в конкретних мізках, а в сфері ментального гуманітарного знання недостатньо емпіричного для того, щоб формувати скажімо так, достатньо міцні теорії і використовувати їх так же просто і легко, як математики використовують, скажімо так, свої надбання у інших науках. І ми повинні розуміти водночас, що окрім того, що е, е, соціальне впливає, соціальні переконання впливають на індивідуальний світогляд, індивідуальний світогляд е, теж цілком е, має е, в собі е, достатню потенцію для того, щоб сформувати е, якийсь новий достатній світоглядний, достатньо якісний світоглядний конструкт, щоб поширити його назовні. Нехай не настільки масштабний, широкий, як е, ідеології, е, точніше навіть не ідеології, а е, якісь хороші сталі системи переконань, які стосуються буквально будь-якого, е, будь-якого аспекту нашої людської діяльності, але хоч як якісь конкретні означення. І е, якщо ми бачимо, повертаємося до класичного розділення появи світоглядного конструкту під потребу людську, то тут, скоріше за все, людина, яка висловить цю річ, вона буде людиною, яка, знову ж таки, потребує, і е, людиною всередині течії. Тобто, якщо повертатися до Гегеля, де він говорив про рух, скажімо так, абсолютного духу всередині соціуму, він говорив саме, власне, про е, оці от ментальні сфери, які виходять за межі індивідуального. Тобто це рух загальної думки, тобто це рух в рамках соціальної реальності, соціальної свідомості. Але коли ми говоримо про здатність сформувати систематичний, систематичну структуру світогляду, яка легко перевіряється, легко аргументується та добре сприйматиметься критичним мисленням, то в цьому є якраз великий потенціал індивідууму, як можливість, як і його можливість впливу на загальносоціальні думки, скажімо так. Трошки тут плутано висловлювався, але тим не менш, мені здається, основну думку подав. Дякую, що вислухали.